Першого ступеня Бережанського району, відсутність учнів. І хочу сказати, що ми обов'язково ці питання, якщо розглядаємо, то тільки зі згоди територіальної громади. Є рішення територіальної громади села Надорожне. Друга, Залучанська загальноосвітня школа першого ступеня в Борщівському районі, теж відсутність учнів, теж згода громади є. Тустоголівська загальноосвітня школа першого ступеня Зборівського району. Тут мала кількість учнів, буде організований підвіз, звичайно, теж рішення зборів громади є, можна назвати навіть номера протоколів тощо. Четверте, Садівська загальноосвітня школа першого ступеня Монастириського району, теж мала кількість учнів, є рішення сесії сільської ради і рішення зборів громади. П'ятий заклад, Чехівська загальноосвітня школа першого ступеня Монастириського району, мала кількість учнів, теж рішення збори громади, теж організовано підвіз. Терпилівська, шосте загальноосвітня школа першого ступеня Підволочиського району, відсутність учнів. Сьоме, Івачево-Горішнівська загальноосвітня школа, це ви за неї, напевно, говорите, так? Відсутність учнів, це призупинено. Восьма, Степівська загальноосвітня школа першого ступеня Підгаєцького району, теж відсутність учнів, теж є рішення громади. І дев'ятий заклад – це Кудлаївська загальноосвітня школа першого ступеня Шумського району, теж мала кількість учнів, організовано підвіз, є рішення громади. Дякую.
Мандзюк Наталя Михайлівна.